Стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону.
Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться, а навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі. До міста повільно пливуть човни. Далі. До міста летять хмари із сарани. Місто стоятиме. Хай щонайдовше тягнеться мить. Місто спатиме. Хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить, як повернення із небуття. Смерті немає, лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, з чого почати, тому починаю з кінця.
І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, нерви. Струни мої настречені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене висотою, лиш тільки вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом, чистим і високим, холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту?
А по ідеї, жінка ж тільки жінка. Смаглява золота віолончель. Справляла б тіло пристрасті обжинки колисками й лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі би то улучила слова, що, як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі труни, вготованих для музики ночей? І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.